І так, друзі, всім привіт! Ви вже всі, мабуть, весь інтернет знає мою історію, що у мене такий спор з дівчиною. Вона сказала, що якщо я не зможу заробити на Дубай, то буде там дуже неприємна така ситуація, та взагалі ми можемо з нею розійтись. Але ж я розпочинав працювати з двохсот доларів і вже маю результат в тисячу сто баксів. І як на мене, це реально дуже гарний-гарний результат. Тож, в цілому, саме в цьому відео я вам повністю покажу, як можна заробляти гроші в інтернеті з телефону, не виходячи з дому. Тож, сьогодні моя нова стратегія під назвою «Індикатор Parabolic S A R». Ну що, друзі, є для вас, до речі, інфа. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, друзі, ось отут з приводу всіх ось цих акцій, то вже ваш вибір, якщо хочете, долучайтеся, посилання буде в коментарях. І, до речі, ось ця стратегія з параболіком також туди входить. Тут нам потрібно подивитися, як його налаштувати та вімкнути. Він в мене вже ввімкнутий і налаштований, і мені потрібно заходити, давайте на три хвилинки в нашу угоду з першого по третій квадратик. Я просто, о, так, ні, тут не хочу, просто гортаємо всі наші валютні пари та бачимо, коли в нас буде умовно три квадратики. Ну, ні, тут також, друзі, не дуже хочу. Шукаю саме O T C валютні пари. Е, мені потрібно дочекатися з першого по наш третій квадратик зверху або знизу нашого графіку, як ось отут ідеально. Бачимо три квадрати, один квадратик зверху, що каже нам про ідеальне формування нашої угоди. І заходимо ми в такі угоди з першого по третій квадратик. Якщо ви нічого не зрозуміли, нічого страшного, бачимо перший квадратик зверху. Ось, зверху нашого графіку. Це значить про те, що нам потрібно заходити донизу. Якщо б ці квадратики були б у нас знизу, якось отут заходили б до Догори. Тож, принцип угод такий. І просто подивіться перші секунди нашої угоди, як ми дуже сильно починаємо падати донизу. В цьому і є сенс ось цієї нашої стратегії, цим вона ось саме цим вона мені і подобається. З цієї угоди чистими я зароблю плюс сто тридцять вісім баксів. Так, в мене зараз може сісти телефон, і цього б дуже сильно не хотілося б. Так, ставлю на зарядку і обов'язково убираю наш енергозбереження. Ви також не забувайте, коли заряджаєте, а то можете так попортити собі акумулятор. Так, бачимо, що вже в нас з'являється наш другий квадратик. І це каже про те, що наша угода буде ідеально себе далі відпрацьовувати. Чесно кажучи, навіть не знаю, що це за валютна пара, ел пе бе ю ес ді, ну щось якась там у нас валютна пара з доларом. І так, дивимось на відпрацювання. Так, друзі, залишається в нас ще півтори хвилинки, йдемо ми ідеально, і прибуточок буде сто тридцять вісім баксів. Тож, в цілому, <coughs> вибачаюсь, не знаю, що ще додати. Йдемо ідеально, заробляємо гроші. Ви це все можете також само, друзі, забрати в нашому телеграм-каналі безкоштовно. Ось акція діє до кінця цього місяця, разом іще й з нашим торговим ботом. Тож, ну, якось так. Ого, бачимо таку невеличку корекцію, яка нам не дуже сильно потрібна зараз. Але ж це, друзі, норма. У нас буває таке, що ми можемо відкоригуватися трошки, та графік може піти трошки в зворотній бік. Це нормально, кажу вам ще раз. Тут навіть панікувати не потрібно, так як кінець нашого угод завжди прибутковий, так як ми працюємо чітко за математичним підходом і в цьому немає ніякої проблеми. І так, давайте змінимо угоду на одну хвилину і помножимо на два, так як якщо все ж таки тут буде мінус, то я в своєму віпі писав вже, що ми використовуємо стратегію Мартингейл, і ось можете прочитати знизу. Коротше, коли одна угода у нас заходить в мінус, то ми помножимо суму угоди на ікс два та перезаходимо в нашу угоду ще один раз, що дозволяє нам компенсувати збиток. Типу, якщо ось ця угода на сто п'ятдесят баксів все ж таки буде в мінус, то ця угода на триста доларів принесе мені двісті сімдесят шість доларів, сто п'ятдесят я повертаю, та на сто там з копійками я буду ще в чистому прибутку. Ух ти, така дуже неприємна в нас історія, така в нас корекція, дуже а, така обідна, дуже обідна корекція в нас пішла, яка мені, мене трошки вибила. Ну, окей, друзі, змінюємо нашу валютну пару, шукаємо знову з першого по третій квадратики на триста доларів. О, ідеально. Третій квадратик і на триста баксів я на одну хвилинку зайшов в нашу угоду. І тепер що, давайте будемо дивитися. Так, ось таке в нас також буває, іноді дуже не вовремя в нас йдуть ось такі корекції, які вибивають наші угоди. Ну, але ж, друзі, на ринку буває всяке. І мій, моя суть мого шляху, те, що я вам показую все, як воно є, я не боюся показати вам мінус. У мене там немає такого, що в мене мінус, а я потім вимкнув відео, закинув знову кошти і торгую далі. Ні, друзі, я торгую, ось я закинув, що вначалі в мене було, і з них я торгую.
Так, ситуація неприємна. І готуємо, якщо щось, ну, шістсот п'ятдесят доларів, це вже буде у нас повний ризик всім. Але ж тут або пан, або пропав, так як бачимо, що поки що тут в нас йде не таке вже гарне відпрацювання. Окей, йдемо далі по всім нашим іншим валютним парам і подивимося, що воно в нас тут буде. Ну, далі шукаємо нашу валютну пару, друзі. Ну, будемо заходити на всі кошти. Так, це, звісно, ризик, але ж куди ж без ризиків? Все наше життя ризик. І так, заходимо на хвилину на шістсот п'ятдесят доларів. У мене є ось таке устойчиве розуміння того, що мінус – це нормально, друзі, розумієте? Це в нас трейдинг. І коли ти працюєш за чітко математичним підходом, без якихось там нервів, саме по нашому параболік Сару і саме по нашому мартингейлу, то ти ніколи повністю свій баланс не зільєш. В тебе може бути тимчасовий якийсь невеличкий мінус, але якщо ти будеш працювати з головою, то мінусу глобального в тебе не буде ніколи. Зараз моя угода на шістсот п'ятдесят доларів йде в ідеальний плюсик і, чесно кажучи, фуф, я думав, що Дубай під загрозою. Але зараз угода фіксується і в мене на балансі буде тисяча двісті шістдесят два бакси. І це непоганий результат за цю торгову сесію. Я повністю повертаю всі кошти і, що я вам можу сказати, ось така торгівля в нас вийшла. Мені кажеться, що такі відоси на YouTube це навіть крутіше, аніж там, де я просто заробляю, як то було в минулих відео. Так як тут у вас є змога навчатися на моєму досвіді. Так, все, друзі. Ідеальний прибуточок ми маємо, всі кошти, вірніше, ми саме головне повернули. І, як на мене, це є самим-самим-самим-самим головним. Тож, друзі, як вам така торгівля? І, до речі, нагадую, ви можете протестувати це все на демо, і акція діє до кінця місяця. А я піду, мабуть, трошки валер'яночки собі капну та відпочину.